Цей канал присвячений паперовим роботам, витинанкам, різному хендмейду. Здавалось би, як до всього цього можна додати штучний інтелект і навіщо він тут потрібен? Зараз я покажу, як я до свого бренду витинанок можу додати штучний інтелект і як він може підсилити мої ідеї та допомогти мені з візуалом. Конкретно і покроково покажу, як з такої картинки можна зробити таку, а також як бонус покажу генерацію додаткового фону, тобто як з такого фото можна зробити таке. Але попереджаю, що ці додатки не є безкоштовними або мають тільки декілька безкоштовних спроб. Вітаю! Ви на каналі Mavkaria, мене звати Марія. Сьогодні я хочу розказати і показати варіант використання штучного інтелекту як візуальна складова для вашого бізнесу, незалежно від того, чим ви займаєтесь, на прикладі своїх витинанок. Зараз сфера штучного інтелекту дуже стрімко розвивається і іноді, маючи навіть гроші і бажання, про деякі функції можна не знати або не знати конкретно, як це працює. Тому я захотіла показати варіант застосування штучного інтелекту, як я його використовую в своєму хобі. Раніше я зробила серію витинанок рамочок. Сюди можна вставляти будь-який листок, фото, картину. І мені треба придумати, як заохотити людей це придбати, донести унікальність, показати, як це можна використовувати, що сюди можна вставляти себе, кота, себе з котом, взагалі будь-що. Але ще один варіант, який придумала, це вставити свій логотип. Так, можна було просто поставити свій логотип і не паритись. У мене є навіть декілька кольорових варіацій, в залежності, яка тематика контенту. Але я вирішила піти далі і стилізувати логотип під кожну з рамочок. І тут починається саме цікаве, бо тепер ШІ може мені допомогти зробити просто шикарні речі. І зараз я покажу процес створення. Ми зберігаємо наш логотип як картинка, щоб він був контрастний до фону. Слово Mavkaria я прибрала і залишила тільки один знак. Далі відкриваємо Firefly. Нам треба саме розділ картинок. Для нас це перша вкладочка, або можна одразу написати якийсь запит, і нам все одно воно перейде в потрібне віконечко. Тут я згенерую кота, і ми почнемо. Референс, нам треба завантажити наш логотип. Вибираємо наш логотип. І тепер пишемо промпт, який ми хочемо, що ми хочемо побачити. А що ми хочемо побачити? У мене тут витинанка з янголами, які грають на музичних інструментах, а зверху і знизу такі крила.
Я напишу промпт «Ангел з білими крилами в блакитному небі». І ще ми побачили, що воно не дуже схоже, а тому що в референсі треба перетягнути показник на максимум. Перетягуємо на максимум, пробуємо згенерувати заново. І у нас виходять такі круті крила. Ми робимо апскейл, покращуємо якість для наших картинок. І зараз будемо їх роздивлятися. Якість стала краще, і у нас цілих 4 варіанти крил. Ми можемо зберегти, який нам найбільше сподобався, або зберегти одразу всі. У мене так часто буває, мені подобаються всі, я потім не можу вибрати. Далі я відкриваю Photoshop і вставляю варіант, який мені найбільше сподобався, у файлик, вже підготований для цього. Коригую, як мені більше всього подобається. І ось такий ми маємо результат. Далі у нас буде ще одна витинанка. Це витинанка Сонце. Сонце взагалі для мене дуже такий персональний знак. Пишемо промпт «Огняне сонце в космосі». Не забуваємо перетягувати показник референсу на максимум, щоб воно було максимально по формі нашого лого. І у нас виходять такі шикарні сонця в космосі, сповнені енергією, покращуємо їх якість. І вибираємо варіант, який нам найбільше сподобався. Я погенерувала декілька раз. Зберігаємо. І тепер вставляю в Photoshop варіант, який мені найбільше сподобався. Ось таке сонечко. В кінці все разом покажу, як це вийшло. Третя витинанка у мене такі глечики і різний посуд з орнаментами, глечики, тарілочки. Пишемо новий запит. Тарілка з орнаментом. Вид зверху. Я тут погенерувала декілька раз, трошки поморочилася з цією тарілкою, і в результаті в мене вийшла от така тарілочка. Також вставляємо в нашу третю витинанку.
Готовий результат я покажу трошки пізніше, а хочу ще додати, що за освітою я графічна дизайнерка, я працюю за фахом, і за останній рік мій підхід до виконання завдань кардинально змінився через стрімкий розвиток штучного інтелекту, і на даний момент я використовую його в роботі кожен день. Я показала тільки один маленький приклад використання штучного інтелекту як візуального помічника, а можливостей є дуже багато. І так, не всі додатки безкоштовні, за деякі треба платити, а ще треба навчитись ними користуватись. Але я вважаю, що класний результат того вартує. Також завжди є варіант звернутися до спеціаліста, до людини, яка вже в цій сфері працює. Ви можете звернутися до мене, якщо б хотіли собі якусь подібну стилізацію свого логотипу, але у вас немає часу в це вникати або немає сенсу купувати програми. Також звертайтеся, якщо вас зацікавила купівля рамочок витинанок, вона поки що в мене, або ви хотіли замовити собі щось подібне. До речі, напишіть у коментарях, як вам взагалі така ідея з рамочками. А тепер вже точно показую готовий результат. А тепер обіцяний бонус. Як розширити межі картинки. Для цього нам знадобиться Photoshop. Відкриваємо функцію кадрування і розтягуємо в ті сторони, в які нам треба розширити. Для мене це вбок і вниз. Я використаю цю картинку на обкладинку. З'являється поле генеративне розширення. Нажимаємо «Створити», можна навіть там нічого не вказувати. Photoshop зрозуміє, що нам треба розширити межі цієї картинки. Він бере, генерує достатньо швидко. І у нас є цілих три варіанти вже розширеного фону. Це просто, напевно, функція, яка мене спасає більше всього, якщо не вистачає по бокам якогось простору або внизу. Просто дуже виручає. Користуйтеся, рекомендую. Дякую, що провели свій час зі мною. Я буду чекати коментарів, як вам взагалі таке використання штучного інтелекту. Щоб не загубити мене, підписуйтесь, не забувайте ставити лайки і до зустрічі в наступному відео.